Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT, і в цьому відео дивимось крутезний бій на Кобрі. Дуже крутезний бій, рідкісна, дуже рідкісна медаль буде здобута даним гравцем на Кобрі. Так що давайте знайомитися ближче. Даний гравець буде відігравати на мапі Летовище і по сетапах команд нас кидає до восьмих рівнів. Тобто Кобра дев'ятого рівня кидає до восьмих рівнів. По дві артилерії в команді та по два легких танки. Є нікнейм нашого сьогоднішнього, звісно, автора реплейчика. Звучить якось сенс, ну, якось так. І що, якщо подивимося на його снарядики, а що нас саме більше цікавить, скільки тут хеш-фугасиків, двадцять штук і вісім снарядиків на стандартних кумулятивних снарядів. Тобто два барабанчики. В одному барабану, барабані чотири пульки, і одна пулька забирає триста шістдесят шкоди. Це мається на увазі стандартні кумулятивні снарядики. Так, ну що, двісті шістдесят вісім міліметрів пробиває наш кумулятивчик, хеш-фугасики, двісті десять міліметрів пробивають, але як жахне на чотириста дев'яносто середньої шкоди, подивіться. Зараз, так, що це буде, повний барабанчик? А що це був за такий постріл? Останній постріл по ІСУ сто двадцять два варіант два, ви бачили? А що це було? Я щось навіть і не зрозумів. Хоча я дивлюся оцей бій вже другий чи навіть третій раз, і все одно мене це здивувало. Ну так що? Зараз поки перезавантажується Ценс черговим барабанчиком, але цього разу вже перекинув на хеш-фугасики голдові, по чотириста дев'яносто за пульку забирає. Тобто, ну, якщо, звісно, буде пробувати, то за барабанчик дві тисячі середньої шкоди майже може видавати оцей барабанчик дев'ятого рівня. Так що відразу протискай вподобайку, звісно, підписуйся на канал та пиши будь-який коментар. А тим часом ми вже програємо по гарматах. нуль два рахунок, по хітпоінтам на команду ми програємо на один ка. Якщо подивитися на мінімапу, ну така достатньо, достатньо така стандартна ситуація. Ксор тисяча вісім зараз він тримає, стримує, звісно, ворожі сили з водички. І якщо от подивитися більш докладніше, то жодна ПТ-САУ не стоїть на прикритті біля нашої бази, мається на увазі, не прикриває тили з водички. Тобто, якщо противники зараз потиснуть з водички і нікому не буде навіть допомогти нашому ксору. Ну, звісно, окрім нашої кобри. Ну, ще ВК сорок п'ять нуль два Б отут знаходиться. Я не розумію, що він зараз там робить. Їздить туди-сюди, катається. Чому він зараз не поїхав до наших важких танків на центр мапи, куди в переважній більшості адекватні важкі танки і їздять. Ну, але Бог з ним, облишимо ми оцю ВКшку. Так, дивимось далі. Що тут відбувається? Нічого не відбувається, звісно, стоїть у кущах, зараз нічого не намагається робити зараз наш Ценс, зараз стоїть в кущиках, звісно, а зараз повний барабанчик має фугасиків і має надію, що хтось зараз підставиться. Ну, на мою думку, він зараз все правильно робить. На цій мапі, на цій мапі, от немає жодного сенсу зараз давити, треба відігравати повільно. От треба відігравати від противників, мається на увазі, бо тому що якщо ти тільки підіж, підіжмеш щось не те, І відразу тебе розвалять з усіх сторін, бо тому що тут прострілів стільки, просто мільярд прострілів з будь-якої майже частини мапи цієї, з центру мапи, з лівої, от просто з респауна ворожого чи союзного. От, от ви самі чудово розумієте, як тут все прострілюється. Ну, поки що отаке таке скучне відбувається, але зараз уже відбувається потихеньку вітер, адже нашого Ксура тисяча вісім зараз забирає ворожий Центуріон сім один, і ми зараз, можливо, будемо роздавати наш барабанчик фугасиків. Так, заходить перша пулька, зайшла дві. О, дві пульки ми присунули вісімсот з лишнім хітпонтів. Ну, тут гармата, на жаль, не опускається. Трішечки було видно. На жаль, дві з барабану ми тільки віддаємо з чотирьох пульок, дві тільки реалізовували, реалізували, мається на увазі. Ну, погано, так, погано. Тим більше, що в таких ситуаціях, коли бій зливається союзною командою, як зараз саме відбувається в нашій команді, якого ми дивимося, оцього автора реплею на кобрі, зливається так уже один п'ять рахунок, і програємо вже по, по хітпойнтам на чотири тисячі. Так, а це наш пацієнтик при, приїхав, подивіться, хлопчина на кобрі зараз, звісно, якщо ти ще декілька секунд почекаєш, можливо, зараз впитаєш наших три снарядики. Так, уже навіть три снарядики не треба, вже два, ну, все. Все, от про що я і говорив. От тільки виїжджає будь-який танк на центр мапи, відразу тільки союзники чи команда противника, от в залежності від того танка, який виїжджає на центр мапи, тільки помічають і відразу розносять. Просто як туз, тузік грілку. Так, ну що, Т п'ятдесят п'ять А смачненька жопка. Звісно, так, перший зайшов, другий, за три снарядика ми забираємо тисячу двісті з лишнім хітпонтів з Т п'ятдесят п'ять А. Три з половиною тисячі вже напулькано, два п'ять рахунок, і по хітпойнтам на команду ми вже трішечки зрівнялися. Майже так, на один ка плюс-мінус ми програємо зараз по хітпойнтам на команду від команди противника. І все ж таки вирішую я зараз поїхати на таку початкову позицію. Мається на увазі сюди, можливо, зараз буде команда противника зараз пережимати водичку, а там зараз три противники як мінімум зібралися. Чотири, навіть чотири противники, і до нас на допомогу приїжджає В К сорок п'ять нуль два Б. Ну, зараз побачимо, що з того вийде. Так, Бурасик тут стоїть. Ну, звісно, було б по-доброму його зараз виїхати, звісно, забрати. п'ятсот сорок п'ять хітпонтів. А у нас ще перезарядочка була, і він нас, звісно, пересвітив. Ні, швидше за все, це був Л Т чотириста тридцять два. Ворожий, в якого тридцять один хітпойнт, і він зараз бикує там на центрі мапи. Ну, і таке буває, тим більше при живих двох артилеріях наших союзних. Ну, Л Т чотириста тридцять два не жилець. Але все ж таки це наш союзний Бурасик його забирає. Зараз в'їжджаємо на Єсушку. Зараз він зробив залп. Ворожий Єсу сто двадцять два варіант два. Забираємо за два снарядика, виїжджаємо на Прожето п'ятдесят чотири. За два снарядика також забираємо. От, подивіться, чудовий барабанчик. Реалізовано чудово, прекрасно, чудесно. Зараз за один барабан розносимо просто двох противників. Ну, Що не може не радувати, звісно. Три, третій фраг вже був зараз у вигляді прожекту п'ятдесят четвертого на рахунку нашої кобри. І вже зрівнялися, звісно, по гарматах, але все одно по хітпоінтам на команду якимось чином все ж таки продовжуємо програвати. Ну, такі реалії. Вже напулькав чотири тисячі дев'ятсот вісім одиниць, сорок три асиста. Ви чуєте оцю міць? сорок три асиста. Так, звісно, це тут туфтологія, ну, але яка не яка. Так, ну що, підходить до кінця перезаряджання чергового барабанчика наших голдових фугасиків. І зараз на шляху наш Т тридцять, точніше ворожий, так, за два снарядика. Ще й чудова альфа вище п'ятсот хітпонтів вилітає за кожний снарядик, і за два снарядика ми просто забираємо Т тридцять. Якщо б він був фуловий, ми його за три снаряди забираємо. Ну, майже, звісно, якщо б проходила така альфа, як за оцих два снарядика, то ми могли його, звісно, забирати за три. Ну, що, отримали ми одну пульку від Бурасика ворожого. Чому одну? Бо тому що от я відіграю на Бурасику. Аналогічна ситуація, як у Бурасика противника. Це просто танк одного снаряда. Ну, ви всі так чудово розумієте, що це снаряд, е, барабанчик на два снарядика. Один завжди влучає, а другий завжди не влучає. Ну, принаймні в мене таке є. І зараз я помітив це у ворожого Бурасика. Так, я так розумію, що він зараз і пересвітив нашу кобру. Ми спіймали зараз лампочку і що, все ж таки здаємо назад, вже майже шість ка напулька. І от ви, як ви бачите, на протязі всього бою ми йдемо порівно, майже порівно ми йдемо. Ну от. Так, трішечки пасивно грає наша кобра. Пасивно, але він приїжджає туди, куди і слід. От він приїжджає, просто гасить, просто гасить оту пожежу в місці, де вона тільки відбувається. От, от як би це не звучало, звісно, двозначно, але все одно, так, це таке правда. Якщо б, наприклад, він не дивився на мінімапу, оцей гравець на кобрі, то такого, звісно, не було. Зараз водичку продавили сто відсотків, а зараз просто напали на бідолашного нашого В К сорок п'ять нуль два Б, який зараз не розуміє, що відбувається в бою. Він навіть, я так, от я бачу по його діях, він навіть не розуміє, де він знаходиться. От так, він мені трішечки нагадує м- мою дружину. Так, маю надію, що ви не скажете їй за це, ну, але м- Бог з ним. Так, ну що, їдемо вже в другу сторону. Подивимося, що тут робиться. Звісно, водичку не хочуть прожимати м- команда противника. Поїдемо, подивимося в центр, що тут відбувається. Там, як мінімум, тут два противника ще світилися, зараз не світяться, мається на увазі по правій частині. Зараз боїться кобра, що з центру мапи, зараз його, можливо, підсвітить, точніше не з центру мапи, а з респауна команди противників біля бази. Зараз підсвітить Бурасик, так, і Йох дев'ятого рівня, ми його спіймали, так, і Три, чотири снарядика ми віддали. Нам зараз треба було чотири снарядика, щоб забрати Йоха. Так, ми два рази, як мінімум, його не пробили. Два рази чи ні? дев'яносто сім. Ні, один раз ми тільки його не пробили. Перший раз пробили на чотириста шістдесят два, другий раз не пробили на дев'яносто сім хітпонтів. Це, ще раз нагадую вам, це хеш-фугасики, тому все ж таки отакі копійочки, але все ж таки забираються. Ну, от, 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 такі, от така справа. Це, звісно, танк такий, в якого, звісно, треба реалізовувати максимально. Але фановий танчик, рекомендую оцей танчик, звісно, хто його не має. Так, і черговий барабанчик. І підкреслюю вашу увагу, ми зараз перезавантажуємо барабанчик тільки з трьох снарядиків. Три снарядики у нас залишилось оцих хеш-фугасиків, оцих дорогезних, двісті десять міліметрів тільки пробивають, але ще раз нагадую, пробивають один снарядик, точніше забирає чотириста дев'яносто середньої шкоди. І якщо подивимося, то вже п'ять танків Кобра просто зжерла. Ну що, зараз не виїжджаю. Чому зараз Кобра наша не виїжджає? Бо тому що він залишається вже шотний. триста тридцять чотири хітпойнти в нього залишається. І він зараз підчікує, можливо, хтось підставиться. Ну що, Бурасик стоїть на респауні, там де ПТшки стоять, ворожі, ну, принаймні вони мали стояти, але зараз їх уже в живих немає просто. Дві артилерії ще живих в команді противника. В К сорок п'ять нуль два Б, зараз також він шотний. От подивіться, що він зараз е, виробляє. Дивиться вліво-вправо, от мені здається, що це бот, або дійсно моя дружина. Так, ну, добре, облишимо це. Так, ну що, виїжджає на гірку, це, до речі, дуже небезпечна ситуація, бо тому що зараз ми в прострілі в багатьох, е, багато кого з противників мається на увазі. Так, другий, третій, три снарядики ще й з підпалом ми даємо зараз. Так, е, і... О, тараном, тараном. Ну, ну це максимально реалізовано, звісно. Оцей потенціал цього танка мається на увазі Кобри. І зараз відвернулися ми від ворожого снарядика М сорок, М сорок три, точніше ворожої артилерії. І шостий фраг уже на рахунку, а вже напулькав майже дев'ять тисяч. Два противника ще залишаються в живих, знову повторюся, артилерія та Центуріон сім один. Ну, якщо вірити модові, то м, трішечки менше, ніж половина хітпонтів присутня в Центуріона сім один, так і він підсвітився на центрі мапи. вісімсот з лишнім хітпонтів, ще якимось чином Центуріон сім один не влучає по нашій кобрі, що нам, звісно, на руку. І у нас стандартні кумулятивні снарядики. Так, знову не пробиваємо Центуріон сім один, ми, звісно, пробиваємо тільки одну пульку, і наш конвей його просто зжирає. На жаль, звісно, на жаль, на жаль, так, але зжер. І що? Як я і говорив, рідкісна, дуже рідкісна медаль сьогодні буде здобута. Можливо, вже хтось зрозумів. У нашої кобри два снарядика з боєкомплекті. І вони якраз зараз завантажені в нашому останньому барабанчику, звісно, бо більше снарядиків немає. Кобра, звісно, нам двохшотна, бо тому що у нас альфа триста шістдесят на стандартних кумулятивах. Зводимося на бірочку. Перша і останнім снарядиком забираємо останню ворожу артилерію. дев'ятнадцять тисяч триста десять одиниць заробляє наша сьогоднішня кобра, звісно, майстра він також заробляє, як без нього. Саме головне медаль Фадіна. Останнім пострілом, останнім снарядиком забрати останнього противника. Дуже рідкісна медаль, медаль воїна та основний калібр. Ну, трішечки наоборот я зараз сказав, але без різниці, звісно. дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят дві одиниці. Він напулькав по команді противника, сім танків він знищив. Та тисячу сімсот шістдесят вісім чистого досвіду він здобув, звісно, із преміум аккаунтом він пішов в мінус на тридцять три тисячі срібла. Бій тривав тринадцять хвилин двадцять п'ять секунд, так що, як завжди, всім дякую за перегляд. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!